Тарас Шевченко. Поема «Іван Підкова». Було колись, в Україні ревіли гармати. Було колись, запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло, в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорить. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись, в Україні лихо танцювало, журба в шинку, мед горілку, поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине. Чорна хмара за лиманом, небо сонце криє, синє море з вірюкою, то стогне, то виє, Дніпра гирло затопило. А ну ти, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти. Висипали запорожці, лиман човни вкрили. Грай же, море, заспівали, запінились хвилі, кругом хвилі, як ці гори, ні землі, ні неба. Серце мліє, а козакам того й тільки треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає. Походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди-туди, де то будь роботі, закрутивши чорні вуса, за вухо чуприну, підняв шапку, човни стали, нехай ворог гине, не в синоку отамани, панове молодці, а у Царград до султана поїдемо в гості. Добре, батько отамане, кругом заревіло. Спасибі вам, надів шапку. Знову закипіло синє море. Вздовж байдака знову походжає. Пан отаман та на хвилю мовчки поглядає.